Вітаю всіх трішечки з такими нічними шахедами, з своїми справами відбилась від життя. Давайте розглянемо, що мені пишуть про Курську область, що там наші зайшли, пишуть про З С У, ну не знаю. Я робила вчора відео швиденько, бо немає зараз часу, хочу від трішки відновити сили. Але я бачу, що там відбувається рух, конкретний рух. Давайте так, подивимось. Що відбувається в Курській області на даний момент? Двома колодами. Що відбувається в Курській області на даний момент часу? Що там відбувається взагалі? Трішки подивитись треба ж. Знаєте, результат втрати, втрати реальні. Сімка мечів – це маніпуляції. Це спеціальні маніпуляції там відбуваються і втрата території. А імператор, ось це ж, ви розумієте, хто? Поки що це все дивиться просто. А ну, Курська область, що там зараз відбувається? Курська область, що там зараз відбувається? Курська область, що там зараз відбувається? Рух. Невеликий рух. Невелика там... Там невелика сила, але гаряче звіздець. Це якийсь етап, новий етап, етап для чогось. І знову шістка пентаклів. Це такі цікаві втрати, цікаві фінанси є, такі маленькі надходження, але також фінансові такі втрати можуть бути. Є дії, які направлені на певний результат. Це новий етап, новий крок для чогось. Тепер я хочу поглянути такі, для чого почався рух в Курській області. Двома кола знову. Для чого почався рух в Курській області? Для чого почався рух в Курській області? Для чого почався рух в Курській області? Для чого? Верховна Жриця. Таємні, таємниця є, певно, в цьому. Україна. Дивіться. Україна має свій план. Боже. Три старші аркани відразу. Ну, це вже цікаво. Це задіян там світові партнери. Також. Рух до своїх цілей. Ви розумієте, що пошук шляхів, вони хочуть певні отримати результат від світу. А тепер, дивіться, вісімка мечів – це обмеження. Україна хоче отримати ті дозволи, з яких, на яких є зараз обмеження. Що я можу сказати? Так, для чого все це відбувається в Курській області? Для чого це відбувається в Курській області? Для чого все це відбувається в Курській області? З політичної точки зору ви зрозуміли, обмеження. Тут небезпеки серйозні, руйнування, нанести вред, зруйнувати все.
Війну, принести туди війну, звідки вона пішла. Зрозуміли? Повернути війну, звідки вона пішла. Проказати про військовий момент. Це основні моменти, чому сам що, що як там відбувається.